Журналістика служить передусім власній аудиторії, ширше суспільству. Як правило, із цим погоджуються усі медійники. Однак ситуація ускладнюється, коли постає питання, а які, власне, інтереси має аудиторія? Чого хоче суспільство? Тут журналістові важливо ухвалити чесне рішення і не видавати власні потреби, бажання і вподобання за інтереси суспільства і не зловживати статусом, який дає причетність до журналістської професії.
Комісія з журналістської етики розглядала чимало випадків порушення пунктів кодексу про відокремлення фактів від коментарів і необхідність забезпечення балансу думок. Наприклад, у рішенні щодо публікації видання «Бізнес-цензор» комісія рекомендує під час підготовки матеріалів, у яких йдеться про можливі зловживання у сфері витрат бюджетних коштів, належно формулювати мету створення матеріалу і вибудовувати його структуру. Чітко відокремлювати факти від суджень та припущень, уникати заангажованості подання інформації, наводити підтвердження кожному твердженню про факт, оприлюдненому в матеріалі, та посилатися на це підтвердження щоразу, коли це можливо. Дотримуватись балансу в матеріалі, якщо він не обмежується описом документів та їх характеристикою, і давати критикованим змогу заперечити і дати пояснення. У рішенні щодо скарги на публікацію видання «Вгору» комісія закликала журналістів уникати емоційно забарвленої лексики у фрагментах матеріалу, які мають описовий характер і мають підводити споживача інформації до основного змісту. Критикуючи посадовців, журналістам варто повідомляти про факт звернення по коментар, навіть якщо співрозмовник відмовився відповідати.
У серпні 2023 року до комісії журналістської етики звернулась Овідіопольська селищна рада. Місцева влада селища на Одещині скаржилась на публікації видання «Альтернатива.орг». 3 роки тому комісія вже розглядала скаргу на це видання і оголосила йому публічний осуд. Цього разу скаржники стверджували, що редакція видання свідомо порушує журналістську етику, аби компрометувати місцеву владу. І навіть організовує підставні коментарі під публікаціями, імітуючи громадське обурення. Ситуація типова для багатьох територіальних громад. Є місцева влада, є її опоненти, місцеві бізнесмени, політики, активісти, або, що часто буває, три в одному. Вони публічно звинувачують чинну владу в корупції, зловживаннях, неефективності. Звісно ж, мають на це право. Саме так зазвичай і чинить опозиція. Усе це нормально. І нормально, коли незалежні, неупереджені медіа стежать за роботою влади і заявами опозиції, дають слово обом сторонам, перевіряють факти і показують аудиторії повну картинку. Натомість ненормально, коли медіа стають зброєю у цій боротьбі. Кодекс етики українського журналіста. Пункт 9. Факти, судження та припущення мають бути чітко відокремлені одне від одного.
Пункт 10. Точки зору опонентів, у тому числі тих, хто став об'єктом журналістської критики, мають бути представлені збалансовано. Журналіст може і повинен реагувати на несправедливість. Він не має миритися із корупцією, хабарництвом та іншими зловживаннями. Небайдужість, безперечно, цінна професійна характеристика для представника четвертої влади. Однак не слід забувати, що статус журналіста передбачає також відповідальність. Жодне медіа і жоден журналістський матеріал не можуть бути використані як інструмент політичної боротьби чи досягнення приватних інтересів. Читайте і дивіться більше на сторінках Комісії журналістської етики.